Вітаю вас, мої підписники і нові підписники, хто приєднується. Вітаю на своєму каналі Таня Бел. Я астропсихолог і хочу вам пояснити, що зараз відбувається в небі і як ці планети, які там якось між собою комунікують, як вони зараз на нас впливають, на людей. Зараз у нас Венера зробила інгресію. Що це таке, коли планета змінює знак зодіаку? І зараз Венера 7 грудня зайшла в Водолій, свободолюбивий, реформаторський, інноваційний, вільний, неформальний знак Водолія. Яка буде жінка? Жінка може бути такою, знаєте, спалахуючою. Ну, тобто, вона може бути незрозуміло чому, в неї може втратитися настрій. Ну, тобто, зненацька, знаєте, завжди, коли ми говоримо про Водолій або Уран, це якийсь може бути хаос. Але не завжди так. Якщо ви зараз получите інформацію, отримаєте інформацію астрологічну, тому що Водолей і Уран у нас управителі астрології. Тому я раджу навіть просто подивитися відео, це вже буде допомога і та соломинка, компенсація, яка вже зменшить вплив на вас. Ну, тобто, навіть ця інформація може бути корисною для вас. Але не тільки у нас Венера переходить, а Венера у нас про що? Не тільки про жінку, але і про відносини. І тому може бути там хаос у відносинах, а також про гроші. Тобто вам треба, нам усім треба зараз навчитися комунікувати в партнерстві, поважати кордони, тому що це вільний знак, поважати кордони один одного, а також навчитися рахувати кошти. Ну, тобто, щоб вони не вилітали у нас в повітря, так як у нас Водолій повітряна стихія. Але поступово. Ви пам'ятаєте, що у нас ретроградний поки що до 15 числа Меркурій, і нам вже весело <laughs> від того, скільки навколо відбувається. Тому я підчитую інформацію, щоб не помилитися і більше вам дати користі. А також у нас 6 грудня ретроградний Марс, і зараз Венера в протистоянні з Марсом, ось 7 грудня. Від кохання до ненависті один крок. Мені дуже сподобалося, як колега це написала. 7 грудня о 6 ранку, я сьогодні прокинулась десь о 4, ранку. І ну, це із-за всього цього, що дуже я відчуваю як астролог оці всі енергії. Венера перейде у Водолій і з'єднається з модифікатором-чистильником Плутоном, розпочавши нову трансформаційну програму у відносинах та фінансах, де ми прагнутимемо здобути більше свободи та незалежності. Дивіться, коли у нас Плутон з'єднується з Венерою, про що це говорить? Плутон – це завжди ну, щось більше, це, знаєте, це може бути влада, це політика, це може бути податкова система. І от сьогодні я буду зустрічатися зі своїм бухгалтером, де я, ну, мені здається, я якийсь там не зробила все ж таки вчасно, і у мене можуть бути якісь там ну, штрафи, так? Тобто ви зараз можете це також зненацька. Ви наче були впевнені, що ви зробили цей звіт, а ви по факту його не зробили. Ось так, як я. Я думала, що я відправила, а я не відправила. Зрозуміли? Тобто ось такі можуть зараз вскриватися, відкриватися для вас, ну, не дуже приємні речі. Але це не кінець світу, це досвід. Ми з вами навчимося і далі будемо ну, більш розраховувати на свій час і на податки, на порядок у наших ділах. Ця інгресія відбудеться під час спалення Меркурія, розвороту Марсу та протистояння Юпітера, що значно посилить напругу періоду, направить кризу розвитку у сферу відносин та фінансів і виділить з 5 по 9 грудня як найбільш конфліктні, аварійні, травмонебезпечні дні у першій половині місяця. Перейшовши у Водолій, Венера одразу увійде у протистояння зі стаціонарно-ретроградним Марсом у Леві, створюючи непримирений конфлікт протиріч між «хочу» та «можу». Це аспект неузгодженості дій та бажань, холодної війни, вільної волі та егоїстичних амбіцій, двох полярностей, які не можуть зрозуміти та почути один одного, перетягуючи ковдру на себе. При цьому стоянка Марса та його подальша ретроградність буде створювати ефект стагнації або кризи, що поглиблюється у відносинах і фінансах, неможливості і отримання бажаного, або формувати обставини, коли необхідно спочатку повернутися назад, виправити помилки або завершити нежиттєздатні програми, щоб бажання виповнилося, відносини склалися, фінансова проблема вирішилась.
Протистояння Венери і Марса – це кульмінація їх двохрічного циклу, пов'язаного з реалізацією бажань, фінансових досягнень та побудовою партнерських відносин. Він розпочався в поєднанні планет 22 лютого 2024 року. Нагадую, що успіх цього циклу залежить від рівня нашої особистої свободи та вміння поважати свободу інших. Пам'ятаєте, я казала про кордон? Здатності діяти нестандартно, створювати нове, дружити, об'єднуватися з іншими людьми та прагнути майбутнього. Новий цикл у лютому 2024 року поставив перед нами завдання будувати психологічно зрілі відносини, в основі яких лежить взаємна повага особистих кордонів та свобода самовираження, принципи рівноправного партнерства, дружби, соратництва, спільних інтелектуальних цінностей та інтересів. Мати більш вільне, незалежне фінансове становище за рахунок складної інтелектуальної діяльності, креативності підприємства, автоматизації фінансових процесів, переведення їх в онлайн-формат, можливості працювати віддалено з будь-якої точки земної кулі. Ті люди, які досі не розуміють, як працювати онлайн, я вас дуже прошу. Ну, це якісь упередження, які вас стримують розвиватися, тому що епоха Водолія, вона вся про інтернет. Навіть коли у нас в Україні зараз іноді немає світла, немає напруження, немає інтернету, все одно йдіть в цей час, не зволікайте, вчіться, переходьте на онлайн, отримуйте нову професію. Я вас дуже прошу, тому що це епоха Водолія, це і є підключення напряму до інтернету. І бути вільними з любої точки світу, працювати, вміти, мати таку роботу. У вас може бути її дві, або одна, або та сама офлайн і онлайн. Переведіть її. І ось зараз, у грудні, ми опиняємось на піку досягнень цього циклу і максимально яскраво побачимо, чого нам вдалося досягти за 10 місяців. Ми отримуватимемо відповідні результати. При цьому важливо враховувати, що, перебуваючи в протистоянні з Марсом, Венера перебуває у поєднанні з Плутоном, посилюючи їхню агресивну конфронтацію. Тому нашими результатами можуть бути, по-перше, глибока чистка відносин і фінансових процесів, коли ми приймаємо остаточне рішення з чимось рішуче розлучитися, щоб не тягнути в новий трансформаційний цикл Венери та Плутона. Або ці Розставання, звільнення та фінансові втрати можуть відбуватися примусово, вкрай болісно та травматично, одночасно ударяючи по здоров'ю. По-друге, ми можемо опинитися перед новим складним вибором або викликом, який вимагає від нас вольової трансформації, коли ми повинні еволюціонувати і вирости над собою, як в особистісному плані, будуючи нові відносини, так і в фінансовому плані, прагнучи більшого рівня свободи та незалежності. Протистояння Венери та Марса стане точним 12 грудня в період активності потужного нетуніанського повного місяця на осі Близнюки-Стрілець, точний момент якого складеться 15 грудня. Воно винесе на поверхню все, що раніше було приховано, максимально прояснивши ситуацію. Проясненню ситуації та остаточному формуванню сюжетів у фінансах активно сприятиме Меркурій, який у день повні 15 грудня розгорнеться у прямий рух, розмикаючи гармонійними аспектами протистояння Марса та Венери. Пам'ятайте про те, що обов'язково на повню я роблю завжди нам розклади, ну тобто не розклади, а тягну кожному знаку зодіаку по дві карти. Задля того, щоб нам більш корисно, конструктивно пережити час повні. Повня – це завжди емоційно, ми переповнені емоційно. І за емоціями ми не бачимо важливих речей. А я тому і роблю завжди, ну вже 4 місяці, як я веду канал, я роблю на молодик, витягую вам карти для того, щоб дати вам пояснення, як вам бути, де вам бути, що починати, що для кого зараз важливіше. А також на повню. Ну і на кожний знак зодіаку кожного місяця я роблю таро прогноз. Тобто там 10 карт, і ви можете перевірити минулий місяць або, ну, чому перевірити минулий місяць? Задля того, щоб зрозуміти, чи довіряти Тані Белл, чи не дуже. Мені цікаво, як ви проживаєте свої місяці, чи допомагають вам мої прогнози. Будь ласка, пишіть, коментуйте, допомагайте україномовному контенту і звертайтесь на особисту консультацію. Буду дуже рада вам допомогти. До зустрічі! До зустрічі в повню!